Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами подивимось в цікаву тему. Наприклад, коли ми говоримо про великі гроші, великі гроші відкриваються тоді, коли ти береш відповідальність за максимальну кількість людей. Але якщо ти сприймаєш відповідальність як жертву, як щось дуже важке, як щось, що забирає твій власний час, твій вільний час, тоді ти не можеш взяти відповідальність навіть за самого себе. І тоді весь твій час і твої гроші, твої плани ти перекладаєш на когось, на народжених своїх дітей і вкладаєш все туди, туди, туди. І найчастіше, коли ми віддаємо все, що ми заробили, одному чи двом людям по причині того, що ми родичі, це про звуження вашого поля, роду, тому що інший рід уже не може сюди вкластися. І найчастіше діти, яким досталося щось від батьків, вони проживають життя, яке не має духовних сенсів, тому що це діти-споживачі, це діти, які не можуть вийти у своє призначення, це діти, які рахують, що їм усі мають дати. І вони не можуть подорослішати навіть у сорок і п'ятдесят років. Вони не можуть досягати своїх цілей, бути вільними у своїх планах, проявляти якийсь ентузіазм, ініціативу, силу по відношенню до того, куди я рухаюсь. Для них немає таких цінностей. І якщо ми зараз проаналізуємо кожен для себе, ви, можливо, знайдете щось для себе. Можливо, подивіться у свою сім'ю, що там, можливо, там сімейна пара не зовсім доросла, чоловік і дружина в позиції дітей. Подивіться, які у вас стосунки і що у них відбувається, тому що це є основою того, що ви закладаєте у своїх дітей, те, як ви живете, ваш приклад. Можливо, у пари відсутній сенс того, що я роблю у цьому світі. Більшість людей не усвідомлюють цінність свого життя, і вони проживають його просто так. І діти, яким все достається просто так, вони ніби мають якусь корону, і під цим у них стоїть «я хочу мати велику посаду, я хочу керувати, я хочу мати владу». І якщо таких дітей коронували батьки, вони не зможуть себе проявити в роботі, тому що там будуть постійно показувати, що треба цю корону знімати, і потрібно вам поміркувати, що таке великі гроші для вас. Подумайте, пропишіть для себе зараз, дайте відповідь на питання, що для мене великі гроші, яка це сума на місяць і яка це сума на рік. Проаналізуйте, пропишіть, зупиніть відео, пропишіть, яка сума для вас комфортна на місяць, яка сума для вас комфортна на рік. Це дуже важливо. І якщо ви прописали, тепер давайте будемо рухатися далі. Коли ви падали у своїх доходах, чи були ви в почутті вини? Хто е, у вашій підсвідомості був причиною того, е, що ви впали у своїх доходах? Можливо, це непередбачене захворювання у дітей, можливо, це ще якісь причини, які призвели вас до того, що ви впали у своїх доходах. І чи відчували ви почуття вини, чи перекладали ви його на когось? І що, зрештою, ви отримали від своїх дітей, вкладаючи у них гроші? Чи були виправдані ваші відмови зачасту від кар'єри, від е, своєї реалізації, від, е, чи виправдало себе те, що ви десь не змогли вийти в соціум, служити людям, а обмежили себе служінню тільки вашим дітям? Чи виправдало це себе, чи не розчаровані ви часом у своїх дітях? Це дуже важливі теми, які чомусь батьки не хочуть переусвідомлювати в глибину і виховують залежних дітей, ігроманів, тому що вони не розуміють, як працює психіка і підсвідомість дітей, які хочуть легких грошей. А легкі гроші – це завжди про ігроманію. Це про те, коли ви кажете, от, зроби там уроки, а я тобі денежку. А не зроби уроки, тому що тобі треба для того, щоб ти е, розвивався, для того, щоб ти пішов потім в соціум і служив людям. Це тобі треба, а ви створюєте що? Я тобі заплачу за те, щоб ти зробив уроки. Виходить, вам треба його уроки, а не його, а не йому, тому що ви не вмієте йому пояснити екологічно, для чого йому робити ці уроки. Аналізуйте і сформуйте відповідь для себе на кожне питання. Можливо, хтось з вас відмовився від народження ще однієї дитини.
Чим ви заповнили цей час, окрім виховання дітей, будучи мамою? Чи змогли ви стати соціальною мамою? І те, чим ви заповнили свій час, чи принесло воно вам почуття, задоволення, емоції, досягнення, все те, чим ви заповняли свій час? Важливо розуміти і пам'ятати, що часом, відмовившись від народження ще однієї дитини, людина йде в розширення. Якщо це якийсь власний бізнес, ми отримуємо якогось працівника, той, кого, кому ми платимо зарплату. Ми отримуємо ще щось, куди ми будемо вкладати свої гроші. А якщо ми відмовляємо від чогось і нічого не приумножуємо, як правило, йде обвал, обвал в фінансах, обвал в тому, що я роблю, обвал в різних сферах життя. І також проявляються різного характеру е, дитячі блоки, тому що у багатьох людей внутрішня дитина не догралася в дитинстві. І ці незадовільнені бажання виштовхують інших дітей з простору. І яке життя стає е, у вас? І ми зараз подивимося у медитацію коротку, але глибокі сенси. Давайте ви спочатку випишете, а потім ми перейдемо до наступного етапу. Зробіть зараз глибокий вдох, глибокий видох, розслабтеся. І поспостерігайте за вашими фінансовими цілями зараз. Що зараз з вашими цілями і на кого ви направляєте свої фінанси? Чи все ще це про те, що мої фінансові цілі рівні моїм дітям? Чи направляю я свої фінансові цілі на щось більше, глобальніше, на соціум? Ігри, розваги, емоції, кайфушки. Ми створюємо гроші для того, щоб отримувати задоволення, але не тільки. Завдячуючи грошам, ми розвиваємо призначення інших людей, тих людей, які створюють бізнеси, які щось роблять, які е, виготовляють якісь послуги, товари. І коли ми щось у них купляємо, ми розвиваємо їхній бізнес і їхнє призначення, цілі їхнього життя. Усвідомлюйте цінність цього прямо зараз. Тому гроші – це не конкретно гроші, це набагато більше, це інструмент.
І у всіх тих ситуаціях, де ви ставили ставки, робили ставки на дітей, від, вкладаючи туди свій час, вкладаючи гроші. А час – це нереалізовані можливості. І відчуйте, начебто діти вам зараз повертають ці борги. Тому що зачасту, якщо ми відмовляємось від чогось заради когось, той, заради когось, кого ми відмовились, нам нібито зобов'язаний, і він відчуває почуття вини. І батьки відчувають невдячність, їм важко змиритися з тим, що дитина не дала той урожай, на який розраховували батьки. Це про інвестицію у своїх дітей, це про інвестицію не туди, це про приумноження свого его. Наприклад, дві мами стоять і вихваляються, чия дитина більше буде коронованою талантами, дарами чи ще чимось. І кожен з нас хоче похвалитися талантами своїх дітей. Але навчіться зауважувати навколо таланти інших людей і свої таланти. Відчувайте, як на рівні енергії ваші діти просто повертають усе те, що ви в них вклали, і кажуть вам дякую. Нам це не потрібно. Живіть для себе. Візьми це для себе. Піди з цим в соціум, піди з цим у світ, а взамін дай нам свободу, звільни нас від почуття вини і довгу. І цей страх приниження – це те, що відчувають люди, у яких менше грошей, чим у інших. Вони відчувають себе приниженими, і з цього стану вони бояться, що їхня дитина буде проживати аналогічні стани. І батьки забувають, що завжди будуть ті, у кого буде більше чи менше. І це не повід відчувати себе приниженим. Це просто стан, який не залежить від зовнішніх факторів. Але в той же час, якщо великі гроші дістаються не мудрій людині, тій, яка ще не пройшла стадію психологічної зрілості, ці гроші повертаються.
Людина тратить ці гроші не на саморозвиток, а на самознищення. І в цьому суть. І нехай сьогодні переусвідомлюється, і у когось, хто готовий, зцілюється. Відчувайте рух енергії. Тому що діти – це завжди наша внутрішня дитина в першу чергу. Наші чоловічо-жіночі стосунки. Це основа того, як формуються наші взаємини з людьми, які нас оточують. Кожному з нас потрібно навчитися вибирати себе для того, щоб вийти у стан Творця. І ця сьома система цінності. Кожному з нас, хто живе в тут і зараз, важливо вийти на рівень Творця. А це стан, коли я нічого не бажаю, у мене все є і я щасливий. І в, то, в той же час я створюю не із стану дефіциту, а із стану мені достатньо, у мене є, я створюю для всіх. І, можливо, для вас незвичний цей стан. Це внутрішній стан наддостатку. Це коли ти відчуваєш енергію. І я хочу, щоб ви під цим відео прописали свої внутрішні інсайти, те, що ви переусвідомили, навіть свої заперечення. Як ви будете діяти по-іншому, що ви будете міняти у своєму житті. І всі такі відео, звернення я завжди пишу з консультацій, спілкуючись з людьми, виходячи з ними на певний інсайт, на певний діалог. І коли у них стається інсайт, я тоді складаю усе це вкупу і пишу для вас таке відео. А також я пишу це в полі мого наставника, тому що завжди важливий контакт наставника, бо програма «Я сам» – це обмеження, це обмеження ресурсу, обмеження поля, і це е, про те, що я жадний, я не хочу вкладати в розвиток інших людей. Аналізуйте, друзі, хочете піти в глибину, курс «Трансформація», сила духу, ковчег, принцип виживання, свобода руху, всього дуже багато. І подарок для вас, скоро я відкрию курс без обмежень. Аналізуйте, друзі.